В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри, любі наші діти, дорога молоде. Щирі, щирі вітання кожному, хто сьогодні разом з нами на молитві. День, який Господь нам дарував, дарував нам в своєму благословенні, в тому єднанні, в Дусі Святому і в тих обіймах милосердного Христа ми сьогодні з вами разом єднаємося і дякуємо Богові за те, що знову можемо бути в тому молитовному, духовному єднанні, в тій родині молитовній, яка знову і вкотре збирається разом, щоби прославити Господа, подякувати Йому, просити прощення у своїх немочах, старатися вимолювати ласку, благословення для своєї сім'ї, для своєї родини, кріпитися на силах, глибоко вірити у всі Божі натхнення, в яких ми всі разом збираємося. Триває той вечір, до якого ми прийшли, і Божа воля над нами. Чи ми дякуємо Богові за Його ласки? Чи ми просимо в те, що хочемо отримати? Чи ми віримо, що надія Божого милосердя є разом з нами? Чи ми запрошуємо на молитву тих, хто очікує нашого запрошення? Чи ми глибоко віруємо у ті наміри, які ми щоразу і кожного вечора просимо у Господа? Тому, власне, кожен із нас, який сьогодні разом складає свої наміри, прибігає до Бога і просить і благає про Його милосердя. Тому кожного разу, коли ми приходимо до милосердя Господнього, ми стараємося в Його ласті, в Його щедротах бути і перебувати разом, прикликаючи в Дусі Святому кожну людину, яка вірою, надією і любов'ю прибігає до Божого милосердя. Тому зараз, у цей час вечірній, завжди, як і кожного разу, будемо запрошувати і благати Господа про Його милосердя, чекаючи і відчуваючи в своєму серці то розрішення, то натхнення, то молитовне Боже благословення.
Тому дуже прошу всіх, приготовляючи свої вервички, приготовляючи свої наміри, пам'ятаймо про те, що Господь дарує нам все те, що нам конечно до спасіння. Все інше, яке не маємо, значить не маємо мати. Тому прошу всіх, беручи у руки нашу духовну зброю, ми всі стаємо зараз перед Боже обличчя. Стаємо щиро в мирі, в любові, в кріпості Духа Святого і, взиваючи, просимо і благаємо. Слава тобі, Господи, слава тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, <clears throat> прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас <clears throat> і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, <clears throat> благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розпочинаємо наш перший десяток. Дуже прошу всіх поширювати молитву, ставити свої вподобайки, писати свої намірення, запрошувати на спільну молитву своїх рідних, близьких, приятелів і друзів. Тому разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки до Господа яке лине з нашого серця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток. Наша молитва за наших героїв. Сьогодні в нашій парафії ми провадили в ту останню земну путь новопреставленого героя воїна Олександра. Молимося за його маму, за його брата. Молимося щиро за кожного героя, який сьогодні на передовій, який ціною свого життя тримає то небо над нами. Молімося щиро за поранених, полонених, пропавших безвісти, за родини наших героїв. Господи, вислухай наше моління, благослови і помилуй. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша молитва за сім'ю, за родину, молитва за хворих, за немічних, страждаючих і терплячих, молитва за опущених, молитва за одиноких, молитва за самітніх, тих, які зараз у лікарнях, тих, які зараз вдома, в самотності, тих, які прикуті до ліжка. Молимося щиро за тяжко хворих, за їхніх лікарів, які їх лікують. Молимося щиро за усіх, хто приготовляються до надскладних операцій в тій онкології і в інших немочах. Молимося щиро за подорожуючих і тих, що в чужині. Молімося щиро за тих, що в сиротинцях, чи в домах перестарілих, чи в домах сирітства. Молімося щиро за молоді подружні пари, за плодоносящих. Молімося щиро за кожного, хто сьогодні разом з нами, у всіх наміреннях, які сьогодні складаємо, щоби Господь почув наше моління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш п'ятий десяток, наша спільна молитва в місяці березні за душі наших загиблих, за убієнних наших героїв, захисників і захисниць, за душі убієнних у наших родинах в часі війни, за душі спочилих наших померлих, за душі в чистилищі, за абортовані ненароджені діти, за всіх одвіку спочилих, усім нехай Господь вчинить вічну, вічну пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса <clears throat> і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браті і сестри, ми розпочали третій тиждень Великого посту. Прямуємо до Хрестопоклінної неділі. Тому щиро-щиро прошу кожного, схиляємо голову перед своїми немочами і просимо у Бога благословення.
Дякую кожному, хто долучається до добрих справ. Дякую кожному, хто пам'ятає про молитву і старається ділитися нею з усім світом. Дякую кожному, хто є тим маленьким учнем, апостолом Христа. І нехай Бог Господь, Творець неба і землі, кріпить нас на силах. Тому дай Боже, щоби завтра в цей час ми знову зустрілися з вами разом, щоби наша молитва линула із нашого серця, щоби ми глибоко вірили і уповали на Господа. Тому чекаю на ваші наміри, чекаю на ваші молитовні намірення. Дякую вам за те, що завжди підтримуєте, допомагаєте і робите велику посильну справу у ділах Господнього милосердя. Тому всім бажаю спокійної, мирної ночі. Бережіть себе, бережіть один одного, і нехай Господь миру буде разом з нами. Слава Ісусу Христу!